Травлення починається у ротовій порожнині. У ній відбувається первинна обробка їжі, тобто подрібнення, змочування слиною і формування харчової грудки, а також аналіз смакових властивостей речовин. Бактерицидний фермент лізоцим, що міститься в слині, захищає травний канал від попадання неякісних харчових речовин. І екзогенної мікрофлори. Фермент слини амілаза починає розщеплювати крохмаль до дисахариду мальтози, а фермент мальтаза розщеплює мальтозу до глюкози. Подразнення механо, хемо, терморецепторів ротової порожнини викликають збудження не лише слинних залоз. Але травних залоз шлунка, підшлункової, печінки та 12-палої кишки. Ротова порожнина обмежена зверху під небінням, знизу щелепно підязиковим в'язом, по боках щоками, спереду губами, які прикривають ротову щілину, вистелена багатошаровим епітелієм. Основу губ утворює круговий м'яз рота. Червоний колір губ зумовлений просвічуванням сітки кровоносних судин. У ротовій порожнині розташовані зуби, слинні залози та язик, що прилягає до піднебіння. Піднебіння ділиться на тверде і м'яке. Тверде піднебіння покритий щільною слизовою оболонкою, яка утворює декілька поперечних валиків, що затримують харчову грудку при рухах язика вперед. Ззаду тверде піднебіння переходить у м'яке, вільнозвисаюча задня частина м'якого піднебіння посередині витягнута в язичок. скорочуючись при ковтанні, М'язи піднімають і напружують м'яке піднебіння, відділяючи носову частину глотки від ротової. З боків м'яке піднебіння переходить у дві пари складок, між якими розміщені мигдалики. Найбільші лімфоїдні утворення слезової оболонки травного каналу. У рутову порожнину відкриваються вивідні протоки слинних залоз. Є три пари великих слинних залоз: привушні, підщелепні, підязикові. Крім того, в слизовій оболонці є багато дрібних залоз піднебінні, губні залози язика. До складу слини входить вода, йони солей, ферменти, амілаза і мальтаза. Захисні білки, слизмуцин муцин і лізоцим. Слина служить для змочування твердої їжі і розчинення речовин, що діють на смакові рецептори. Моцин зв'язує окремі частки їжі і формує харчову грудку. Слина необхідна для акту ковтання. Бактерицидна дія слини пов'язана з наявністю лізоциму. А кровоспинна у зв'язку з наявними в слині тромбопластичними речовинами. Фермент амілаза розпочинає розщеплення вуглеводів. Слина стимулює секрецію шлункового соку. Нейтралізує його, якщо він потрапляє у стравохід. Регуляція секреторної функції слинних залоз відбувається рефлекторно. Розрізняють умовно рефлекторні. Та безумовно рефлекторні впливи. Умовно-рефлекторні реакції зумовлюються виглядом, запахом страви. Безумовно рефлекторні впливи розпочинаються з рецепторів язика та інших органів порожнини рота. Від них імпульси передаються через нервові волокна у центр слиновиділення у довгастому мозку, а звідти. Волокнами черепних нервів повертаються до слинних залоз. Язик м'язовий орган з посмугованої скелетної тканини, який бере участь у перемішуванні їжі, смоктанні, ковтанні. Завдяки рецепторам язика визначається смак їжі. Виникає відчуття апетиту і відбувається секреція слини та шлункового соку. Язик – є органом мовлення людини. В будові язика розрізняють верхівку, тіло, корінь. Слизова оболонка язика утворена багатошаровим епітелієм, що містить смакові рецептори. Епітелій нижньої поверхні язика тонкий і багатий на капіляри. Це забезпечує швидке всмоктування поміщених під язик речовин. Подрібнення їжі здійснюється кістковими утворами зубами. У дорослої людини 32 постійних зуби. З кожної сторони щелепи є два різці, що різальним краєм захоплюють і відкушують їжу. Одне ікло подрібнює їжу, два малі кутні зуби. І три великі кутні зуби, які перемелюють їжу. У новонародженої дитини зубів немає. Приблизно після 6 місяців у дитини з'являються молочні зуби, які поступово випадають. І до 10-12 років замінюються на постійні. Зуб складається з коронки, шийки. І Коронка це найбільш масивна частина зуба, що випинає порожнину рота. Шийка знаходиться на межі між коронкою і коренем. Корінь розташований в альвеолі, покритий цементом. У середині зуба є порожнина, заповнена пульпою, багатою на судини і нерви. Пульпа сприяє його росту і живленню. Коронка покрита емаллю, найміцнішою тканиною, що за твердістю наближається до кварцу. Під емаллю розташований дентин. Він утворює більшу частину коронки, шийки і зануреного у ясна кореня. Найпоширеніша хвороба зубів каріс, виникає внаслідок руйнування емалі з утворенням порожнин у стінці зуба. Розвитку вікарісу сприяє мікрофлора порожнини рота, зокрема стрептококова, кислоти, особливо молочна кислота, нестача вітамінів, солей. Ковтання. З ротової порожнини їжа в результаті ковтання попадає у стравохід. Процес ковтання являє собою рефлекторний акт. З центром у довгастому мозку. Сформована в ротовій порожнині харчова грудка рухами язика та щік спрямовується до кореня язика. Подразнення в рецепторів кореня язика супроводжується підняттям м'якого піднебіння, завдяки чому їжа не потрапляє в носову порожнину, а скороченням язика проштовхується в глотку. Цей момент відбувається закриття надгортанним хрящем входу в гортань, завдяки чому їжа не потрапляє у дихальні шляхи. М'язи глотки стравоходу послідовно скорочуються, проштовхуючи грудочки в стравохід. Стравохід це трубка довжиною 25-30 см. Яка проникає через діафрагму в червну порожнину і з'єднує глотку зі шлунком. Стінка стравоходу складається з трьох оболонок. Внутрішня слизова оболонка вистелена багатошаровим епітелієм, у якому є дрібні залози. Секрет цих залоз полегшує просування їжі. Підслизова основа утворює поздовжні складки. М'язова оболонка стравоходу складається з поздовжнього і колового шарів. Хвилеподібні скорочення цих м'язів виникають у відповідь на ковтання і поширюються в напрямку до шлунка зі швидкістю 2-5 см за секунду. Зовнішня сполучнотканинна оболонка виконує захисну функцію. У верхній та нижній частинах стравоходу є мязи сфінктери що забезпечують переміщення їжі лише в одному напрямку. Тобто, якщо ви станете догори ногами, їжа все одно рухатиметься в напрямку від рота до прямої кишки. Отже, ротова порожнина забезпечує фізичну, хімічну обробку їжі, переміщення, знезаражування та оцінювання смакових якостей.